Всім привіт! Вітаю вас на порталі SmartPhone.ua та пропоную для огляду ноутбук Prestigio Smartbook 141 C6. Новинка від бренду для користувачів, яким не потрібен дуже дорогий та дуже потужний ноут, але треба добротна машина, яка зможе працювати з текстами, з таблицями, дозволить серфити в мережі інтернет та переглядати відео. Якщо цікаво, дивіться далі. І почну з комплектації. Коробка інформативна та зрозуміла. На її тильній стороні основні характеристики ноутбуку. Комплектом передбачено ноутбук, чохол кишеня з м'якого матеріалу, комплект болтів для кріплення додаткового накопичувача, накладна шторка для відкриття-закриття веб-камери, аксесуар для протирання корпусу, невелика інструкція та гарантійний талон, а також блок живлення, який з'єднано разом з кабелем на 30 Вт, його потужність. Комплект включає навіть більше, ніж очікуєш. Погодьтеся, не з кожним ноутбуком ви отримуєте в комплекті чохол, а у smartbook 141 C6 він є. Далі подробиці по корпусу. Почну з габаритів: 333, 220 на 20 мм. Товщина 2 см, і це небагато. Тож при вазі всього 1,41 кг ноутбук можна брати з собою куди забажаєте, хоч на роботу, хоч на відпочинок, хоч у відрядження. Як бачите, у дизайні немає ніяких відволікаючих елементів. Все зроблено просто та зрозуміло. Я б сказав, що для щоденного використання саме те. Корпус із пластику в колір металік. Чорного кольору лише рамка навколо дисплея, клавіші на клавіатурі та гумові ніжки, а також пластик, що прикриває шарнір на тильній стороні. Окремо скажу про ніжки, вони великі і надають гарної стійкості. Внизу, крім них, два виводи під динаміки, а також лоток для додаткового накопичувача. На нижній панелі наклеєна наклейка Windows, Microsoft, що нам підтверджує, що на цьому пристрої встановлена оригінальна операційна система Windows 10 Pro. Якщо потрібен доступ до всього желіза, достатньо викрутити з десяток гвинтів, але один з них має наклейку, тому якщо відкриєте, то у вас уже не буде гарантії. Щодо верхньої панелі ноута, то це також пластик, і зверху охайно написали невеликими літерами назву бренда Prestigio. Щоб легше було підіймати екран, передбачено виїмку. Але ноут все-таки зручніше відкривати двома руками. Контакт верхньої частини та нижньої пом'якшується гумовими бамперами.
Їх 4. Також у якості бампера виступає елемент закриття фронтальної камери, який ви можете наклеїти або не наклеювати. Це лише ваше рішення. Максимальний кут розкриття ноуту близько 130-125 градусів. Цього достатньо для комфортної роботи. Екран добре фіксується у всіх проміжних положеннях. Захисту корпусу від вологи не передбачено. По збірці у мене запитань до виробника немає. Тепер говоримо про клавіатуру і тачпад. І найкраще, що є в цій клавіатурі, це підсвітка, тому що з нею ви зможете працювати при будь-якому зовнішньому освітленні, навіть у повній темряві. І це комфортно, якщо ви частенько любите понабирати тексти і при цьому не заважати іншим членам вашої сім'ї. Або якщо ви поїхали у відрядження і навколо всі вже сплять, наприклад, в автобусі чи в поїзді, а вам потрібно все ще попрацювати. Тут же відзначу ще один позитивний момент цієї клавіатури. Вона доволі таки тиха, так що не будете заважати іншим ні зайвим світлом, ні зайвим шумом. Ну а далі більш детально про клавіатуру. По-перше, тут є весь необхідний набір клавіш. Латинський алфавіт, кирилиця, плюс горизонтальні цифри. Також цифрами можна користуватись через функціональну клавішу, вони є на літерному блоці. Верхній рядок займають функціональні клавіші, які відповідають в тому числі за звук та підсвічування. Уточню, у клавіатури декілька можливих варіантів яскравості підсвітки. Єдине, до чого треба звикнути, так це до розташування кнопки живлення, тому що іноді ви її нажимаєте замість клавіші Delete. А це створює невеличкі проблеми. Екран вимикається, кнопки мають приємний хід, клацання не дратівливе, так що іншим, як я вже казав, заважати не будете. Тепер тачпад. Він великий і працювати з ним дуже-дуже комфортно, тому що він і великий, і дуже функціональний. Покриття матове, можете по ньому не тільки скролити, а й зумувати картинку, тобто підтримується мультитач, причому і на два пальці, і на три пальці. Так що це дуже зручно. Питань до натискання тачпаду в режимі роботи правою та лівою клавішею миші у мене не виникло, як в принципі і до всього, що ми оглядали у цьому розділі відео, до клавіатури і тачпаду в цілому. Наразі про список наявних портів. Це важливо, адже ви маєте розуміти, що і як можна буде підключити до цього пристрою. І так, з тильної сторони у нас нічого немає, спереді також пусто. Справа 3,5 мм аудіовхід для навушників та мікрофону, тобто можна підключити гарнітуру.
Далі microSD для підключення малих карт. Якщо треба підключати більші, то треба брати картрідер. Далі USB 2.0, наприклад, для підключення мишки. Так як вам не треба для цього швидкісний порт, тоді цей порт задіємо для периферії. Але я все-таки вважаю, краще підібрати до такого компактного ноуту бездротову мишу. Переходжу на лівий бік. І тут у нас USB Type-C. За USB Type-C у нас іде HDMI, не стандартний, а меншого розміру. Тому для його підключення треба мати додатковий аксесуар. Третім корисним портом на лівому торці у нас є USB 3.0. І цей порт уже варто використовувати для підключення швидкісних накопичувачів. Або сюди можна підключити USB Hub, а вже потім до хабу підключати всі пристрої, які вам потрібно. Ну і наостанок ще один порт для живлення. Зазначу, що через USB Type-C зарядити цей ноут можливості немає. Коли включаєте підзарядку, загорається індикатор. Ну і порт, про який вже я казав у пам'яті, це сатовський, куди можна підключити, наприклад, 2,5-дюймовий жорсткий або краще SSD диск. За час експлуатації цього ноутбука претензій до портів та їх роботи у мене не виникло. І я вважаю, що їх набір можна вважати достатнім для компактного пристрою, який будуть використовувати не для дуже складних завдань і який не вимагатиме від вас якихось специфічних підключень та підключень великої кількості аксесуарів відразу. А якщо це і треба буде, то просто докупити USB Hub. Ну а наразі поговоримо про апаратну складову, процесор та пам'ять, а також розберемося, який відеоадаптер використав виробник у цьому пристрої. Почнемо. Основним обчислювальним елементом цієї моделі вибрано процесор від AMD. Простий, але все ще актуальний. Всі його характеристики бачите перед собою. Там два ядра та два потоки, базова частота 1,5 ГГц. Вибраний чіпсет виробляють за нормами 28-нанометрового техпроцесу. Відеочіп AMD Radeon R3 256 МБ, відеокарта з підтримкою DirectX 12, оперативна пам'ять 4 ГБ DDR4 із частотою 1866 МГц. Варто зауважити, що роз'єм під оперативку лише один, і ви не зможете її розширити.
4 є і 4 буде завжди. Також майте на увазі, що ті характеристики та ті апаратні можливості, які я перерахував, не здатні на героїчні досягнення в актуальних іграх, де потрібні великі обчислювальні ресурси. Тож пам'ятайте це перед покупкою. Проте заліза вистачить для роботи онлайн та без доступу онлайн, з документами, таблицями та зображеннями. Так, дуже об'ємні великі файли у Photoshop цей малюк не потягне, але базові елементи з файлами, графікою виконати можна. У наступних розділах цього огляду обов'язково покажу, як цей smartbook 141 C6 показує відео та як поводить себе у іграх, який FPS показує та на що здатен насправді. Якщо плануєте монтувати відео та рендерити великі по об'єму файли, тоді цей малюк не для вас. Ще раз на це звертаю увагу. Але тут же скажу, що пристрій справляється з помірною багатозадачністю. У 2022 році цю модель можна використовувати як мінімум для навчання, тому що і екран досить комфортний, і клавіатура повноцінна, і веб-камера непогана. Та й розміру накопичувача, який вже йде з коробки, достатньо для зберігання великої кількості файлів та інсталяції додаткових програм. Завершуючи розділ з апаратною частиною, скажу, що проблем з охолодженням та перегрівом цього пристрою я не помітив. І це при тому, що охолодження тут пасивне. Зараз детально про пам'ять, яку встановив сюди виробник. Відразу скажу, що це простий пристрій і, як я вже казав, тут 4 ГБ оперативної пам'яті, а от постійна пам'ять 128 ГБ і MMC. Флеш-пам'ять не дуже швидка, результати її тестування бачите перед собою. Це 114 МБ на запис та трошки більше, ніж 156 на зчитування. Не бажаєте використовувати цей накопичувач? Розумію вас, можна сюди встановити інший 2,5 дюйми. Місце під нього з тильної сторони достатньо відкрутити лише 3 болтики. Це можна зробити самостійно і ви не втрачаєте гарантії. А на це місце встановлюєте, наприклад, SSD-диск, наприклад, на 512 ГБ. І цього достатньо і для операційної системи, і для зберігання файлів. Для прикладу, я встановив диск від Goodram, і його швидкісні характеристики набагато цікавіші, ніж в стандартного диску, який йде в комплекті з ноутбуком. Швидкість бачите перед собою, і це майже 500 МБ на запис і більше ніж 500 на зчитування. Дуже хороший результат.
Так що, якщо підбираєте диск, то обов'язково звертайте увагу на продукцію від Goodram. І зверніть увагу, що такий диск буде більш раціонально використовувати під операційну систему, а перенести її завдяки програмному забезпеченню від виробника дуже просто. Goodram надає такий софт на своєму офіційному сайті. Спитайте, як ще можна розширити пам'ять цього ноутбука? По-перше, за рахунок microSD карт. Я спробував карту від Transcend і отримав близько 17 МБ на запис та 35 МБ на зчитування. Також спробував 2,5 дюймовий 2 терабайтний жорсткий диск від Freecom. Результати перед вами, накопичувач був підключений до USB 3.0 порту. Ну і наостанок спробував флешку від Kioxia, яка змогла видати до 200 МБ на зчитування, також будучи підключеною до USB 3.0 порту. Але зауважте, що ви маєте можливість також підключатися до Type-C порту і флешками, і дисками, якщо вони у вас такі є. Що ж, на мою думку, у Prestigio Smartbook 141 C6 достатній набір портів та можливостей, щоб ви могли розширити пам'ять і використовувати її для файлів чи для будь-яких інших потреб. Детально про екран. Діагональ 14,1 дюйма. Роздільна здатність 1366 на 768 пікселів. Чому виробник вибрав TFT-матрицю і чому така невелика роздільна здатність? Спробуємо розібратись далі. Але перш за все скажу про комфорт діагоналі 14,1 дюйма. Її достатньо і для роботи з офісними файлами, текстовими та таблицями, а також для розваги. Подивитися відео чи пограти в простенькі ігри. По-друге, орієнтація цього ноутбука спрямована на бюджетність та доступність. А все для того, щоб прайс став мінімальним. І при цьому по максимуму не обділити користувача у інших нюансах, наприклад, у об'ємі накопичувача, який ви отримуєте при покупці цього ноута. Нагадаю, він 128 ГБ. Так що, як бачите, довелося вибирати не IPS-матрицю і не Full HD роздільну здатність. Покриття екрану матове, на сонці він майже не блікує. Скажу від себе, мене більше занепокоїло не те, що тут не Full HD роздільна здатність, а те, що вибрали TFT-матрицю. Вона не ідеально поводить себе в сонячну погоду і можуть виникнути питання, якщо ви займаєтеся обробкою фото.
До контрастності картинки також можна причепитися за бажанням, та й кути огляду не дуже великі. А от щодо роздільної здатності 1366 на 768, цього мало хіба що для професійних завдань у обробці відео та 3D-графіки. Але залізо цього ноута не передбачає, що ви будете працювати над такими складними завданнями. А от менша роздільна здатність для деяких задач, наприклад, онлайн-ігор, це навіть краще, тому що буде вищий FPS при тому самому залізі, яке вже тут є. Запасу яскравості для роботи в кімнаті достатньо. При перегляді відео та читанні з екрану у повній темряві очі втомлюються мінімально. Мінімуму підсвітки достатньо для комфортної роботи. Якщо для вас все-таки важлива якість картинки і треба все-таки привести якесь фото до ідеального стану, тоді до цього ноута можна підключити зовнішній монітор. HDMI, хоч і не стандартний, а зменшений, є у цьому пристрої, і це його плюс. На цьому у мене про дисплей все. Якщо є питання, задавайте, я буду відповідати у коментах до цього ролику. Так як основна задача цього ноуту працювати в мережі та з мережевими сервісами, тоді треба спочатку, з самого початку, перевірити його швидкість у Wi-Fi мережі. З цього пропоную і почати. Заходжу на спідтест. Ноут підключено до гігабітної мережі. Як бачите, адаптер видає 127 мегабіт на скачування та більше 130 на відправлення файлів. Це хороший результат. Ноут підключено на частоті 5 ГГц. На роутер приходить канал зі швидкістю 1 гігабіт. По апаратній частині виробник обрав чіпсет Intel Dual Band Wireless AC 3165. Практика показала, що цей модуль добре себе зарекомендував і на відстані навіть у 8-10 метрів від роутера гарно приймає сигнал. Проблем зі збоями чи з самостійним відключенням від мережі у мене не було на частотах 2,4 ГГц та 5 ГГц. Щодо модуля Bluetooth, то він підтримує Bluetooth 4.2 та дозволяє підключити по бездротовому каналу до smartbook 141 C6 і мишу, і динаміки, і навушники. В принципі, це дуже комфортно, якщо ви не любите дротові підключення. Тобто на робочому столі у вас буде мінімум різних кабелів. Також зауважу, що як і по Wi-Fi, по Bluetooth зв'язок тримався надійно та постійно. Проблем не виникало. Камера – це той елемент, про який краще розповість вона сама, ніж я буду про неї розповідати. Тож перед вами тестовий ролик, який я відзняв на неї. Всім привіт!
Це відео на камеру ноутбука Prestigio Smartbook 141 C6. Камера 0,3 мегапікселі, і вона добре записує відео як для ціни ноутбука та модуля, який застосував тут виробник. Не дуже-дуже-дуже класний контент, але його достатньо для того, щоб ви могли спілкуватися у відеодзвінках. Ще один приклад запису камери, і будемо вважати, що це у нас повноцінне денне світло. День, сонця немає, пересвіту немає, і, як бачите, картинка набагато краща, ніж коли знімаєш під освітленням там, де його мало. Навіть колір шкіри став більш природнім. Так, ну я думаю, цього досить, щоб ви зрозуміли, як знімає камера 0,3 мегапікселі у ноутбуці Prestigio Smartbook 141 C6 з процесором AMD, 4 ГБ оперативної пам'яті та вмонтованою пам'яттю постійною на 128 ГБ. А і не забувайте, що у цього ноутбука повноцінна клавіатура та є підсвітка клавіатури, а також достатній набор портів, щоб ви могли його використовувати з великою кількістю накопичувачів і аксесуарів.
Подивились, яке у вас враження? Напишіть у коментарях до цього ролику, буде цікаво подискутувати. Так от, камера 0,3 мегапікселі, максимальна роздільна здатність 640 на 480 пікселів. І це звичайний формат для бюджетних ноутбуків. Не варто просити у виробника для цієї моделі, наприклад, хоча б 2-мегапіксельну камеру. Я вважаю, що для тієї ціни, яку коштує smartbook 141 C6, 0,3 мегапікселів достатньо. Далі показую декілька фото, які я відзняв на цю камеру, коли темно і коли забагато світла. Вірніше, коли його досить для цієї камери, тому що вона дуже любить, коли навколо багато світла. Тоді ваше лице виглядає більш натурально. І на картинці не буде багато шумів. Відео та фото я відзняв базовою програмою, яка йде разом з ноутбуком, і називається вона «Камера». Перед вами варіанти роздільної здатності для фото та відео, які можна використовувати при роботі з цією камерою. А взагалом для навчання, наприклад, по зуму для школярів, цієї камери буде достатньо. Головне, щоб у вчителя була камера покраще і вона могла передавати зображення хоча б у HD форматі. Далі в відео говоримо про операційну систему, перегляд відео та ігри. Ну, по-перше, операційна система Windows 10 Pro.
Я вважаю, що цього достатньо. Це залізо, що використав виробник, не варто перевантажувати тою ж Windows 11. 10 Pro – це саме те, що треба і по частині можливостей, і по частині комфорту та швидкості роботи. Тепер про відео. Коли я розповідав про дисплей, я казав, що тут HD екран. Тобто немає сенсу запускати на ньому ролики в Full HD роздільній здатності та більше. І залізо це підтверджує. Краще за все в тому ж YouTube чи через закачені файли на накопичувач переглядати ролики в HD форматі. Тоді картинка йде плавно, без всяких затримок. Хоча зауважте, що бездротові модулі Wi-Fi дозволяють качати з онлайну та підтримувати відео, яке могло показуватись у форматі Full HD. Але я все-таки рекомендую HD формат. Тепер про ігри. Prestigio Smartbook 141 C6 – це не автомат для сучасних потужних ігор. Це більш робочий кінь для текстів, таблиць та перегляду відео, а також роботи з сервісами онлайн. Тому надсучасні ігри сюди я не ставив. Але спробував танки онлайн через Steam. І ви бачите перед собою той FPS та ті налаштування для нього, які дозволяють грати без всяких затримок та лагів. Тож, якщо вже скачали та пробуєте якусь потужну гру, то майте на увазі, вам треба буде знижувати і розширення, і деталізацію по графіці. Запускав я на цьому ноуті і Counter-Strike 1.6, грати можна, 50-60 FPS пристрій буде видавати. Також спробував декілька ігор з минулого та позаминулого десятиліття. Вони перед вами, і як бачите, ноут з ними справляється. Ну і нагадаю, що найактуальніші ігри краще навіть не пробувати. Ноут був у мене на тесті майже місяць, і я спробував його у максимальній кількості режимів роботи. Тож, які затрати енергії у батареї ємністю 4800 мАч? Почну з веб-серфінгу, коли відкрито 4-7 вкладок у Google Chrome. 50% заряду на яскравості 50% пішло приблизно за 3,5 години. Об'єктивно заряду має вистачити на 7-8 годин, тобто майже на весь робочий день. Якщо яскравість виставляємо на 60-70% і працюємо лише з офісним пакетом, набираємо текст, тоді заряду вистачить годин на 7,5-7, не більше. В іграшках, для прикладу в танках, заряду при яскравості 40-45% від максимуму вам вистачить на 4,5-5 годин, не більше. Ну, тому що апаратна складова буде працювати максимально і максимально забрати енергію у батареї. Далі детально розкажу, як поводить батарея себе, коли ви дивитесь відеоролики. Для прикладу, HD відео в YouTube.
100% яскравості ноут проживе 3,5 години, 50% яскравості 4,5 години, 20% яскравості ноут зможе витримати більше 5 годин, десь 5,5. Це хороший результат. І це при тому, що звук буде йти через навушники, які підключені по Bluetooth. Загалом у змішаному режимі яскравість 40-30% від максимуму зможе протриматись близько 7-7,5 годин. Ну і нагадаю, що батарея тут на 4800 мАч на годину, і для її зарядки потрібно не більше 2,5-3 годин. В комплекті зарядний пристрій на 30 Вт. Ну а тепер підсумки. Прийшов час після довгого огляду, коли цей ноут був у мене на тесті більше місяця. Я вам розповів все, що знав про нього, і про автономність, і про дисплей, і про конструкцію, і про можливості розширення пам'яті. Тож вважаю, що для своєї ціни це доволі хороший варіант, особливо для тих, у кого невеликий бюджет і немає бажання бігти за брендами А-класу. Prestigio Smartbook 141 C6 зможе допомогти вам з завданнями, які пов'язані з роботою з текстами, таблицями, онлайн-сервісами, переглядом відео, а також з навчанням онлайн. І це, мабуть, найбільш актуальні задачі, які ставляться сьогодні перед бюджетними ноутбуками. Тож актуальний прайс на цей ноут у описі до цього ролику. А якщо у вас є питання, задавайте їх, обов'язково відповім. А наразі це все. З вами був Андрій та SmartPhoneUA. До зустрічі!